Гарбуз, що ти прийшов? Доброго ранку. Ой, <laughs> щас Фенді вам дасть. А? Ти зранку їсти прийшов, чи що? Що ти хотів? І що ти хотів? А Фенді сердиться. Що, ти їсти хочеш? Ну, посидь трішки, винесу. О, ти ворчуха. Ну, він там за вікном собі сидить. А ти свою їжу не поїла навіть. Угу. Ну, щас віддам. Гарбузу віддам твою їжу. І що ти, не даєш гарбузу прийти? Фенді! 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 Не можна. Фенді! Не можна. Арбуз, іди кушай. Іди кушай. Іди кушай. Ото ж вона така вредна у нас. О, а то сірий вже біжить. О, Боже. Це вже сірий біжить. Ну йди ти. Фенді! Фенді, йди сюди. Фендюша. Нельзя. Не можна. Фенді. А, він хитріший. О, то не капуста. <laughs> То лаваш такий, ну, та, ой, забула, що туди добавлено, і такого кольору. І трішки підсох, і я налила бульйон з телятини. І оце він їсть. Ти ж лиши й гарбузу, не тільки сам. Ну, я не думаю, що його там не годують хозяєва, господарі. Ну, а ось він іде до мене завжди. Так не тільки до мене. Оце там ото коричневий забор, <laughs> його теж там годують. Але більше він сюди йде, і спати йде на підвіконня. І зранку, і ввечері тут. І вдень я не помічаю, а іноді дивлюся, а він під піоном спить. Ось такий цей сірий. А трусішка зайка страшне. Оглядається по боки.
Язичком працює. Ну, не переживай, гарбуз, не переживай, я тобі теж винесу. Але вже немає лаваша, ну, я щось туди положу, в Фенді візьму. Обидився. Фенді, це не тобі. Це я несу гарбуза погодувати. Сірий вже пішов, а ти впереді, так? Виїв усе. Ну, зараз іще тільки гаряченька. Ой. Трошки з'їсть, потім ще добавлю. Іди. Іди їсти, іди. <laughs> Що ти, трошки там доїдав, що було? Іди. Давай, іди їсти, іди. Гарбуз, іди. Іди, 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 іди. Ой, Боже, іди. Ой, звірюшка. Іди кушать. Іди, хороший. Іди скоріше, поки Фенді зайнята. Угу. Гаряченьке. Ну тут стій, зараз воно вичихне і будеш їсти. <laughs> Гаряче. Не трогай. Фенді! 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 Фенді, нельзя! Фенді! Ну ти бачив. Ну він те... Фенді! Все. О, вже потихеньку їсть. Ну, зварила пшеничку на бульйоні телячому. О, хай їсть. Щось вони всі так, боки позападали. Уже липень, а ви ніяк не наберете вагу. Висипала кашу прямо на оцю кришку, хай їсть, а потім помию, <laughs> якщо буде що мити. А то вони, буває, вилизують, що і мити не треба. Ось. О. Фенді, не чіпай. Фенді! Фенді, пішли. Фенді. <laughs> Пішли додому, пішли. Ви дивіться, що це робиться. Валя несе помидори. Ось у кого урожай.
Слава Богу.
Слава Богу.
Вродило, треба ділитися з усіма.
Ой, Валічка,
Потрошку всіх наділить.
вітаю.
Приветик, приветик.
Ой, дякую, гля.
Кушайте на здоров'ячко.
Ой, ціла куча.
Там і чорні, це чорний принц, і жовті хурма, і розові.
Ох, і чорні. Валюш, я хотіла тобі сказати, ото перець, що ти давала, моноліт. Ти знаєш, він росте і він буде великий.
Ну, хазяїн це фермер, саде поля.
А він же F1.
І моя сваха робить в нього на полях.
Ага. Ну, ти ж тоді сказала.
І вони оставляють великі перчини, і він їх заставляє потім собирати з нього насіння. Такі здорові вони виростають, червоні. І тоді ми збираємо, значить, годиться ж, значить, він же його бере, сіє.
Да.
От.
Отож.
Ну,
А ти ж мені написала, що моноліт. Я загуглила, пише F1.
да.
Думаю, блін, що з нього виросте? Коли він росте, сам невеличкий кущик, а перці більше вже стають, чим кущики.
Ну і нехай, поки не почервоніє.
<laughs> Ага, якщо дасть Віка.
Хоча буде. Во-первых, я хочу сказати, що F1, даже ми беремо голландські сорта, на другий рік можна ще, а вже на третій рік воно виросте, ну буде 2-3 перчинки всього лиш.
Ага. Ага. Тоді вони вже... Ага, ось так, бачиш?
Да. Так що можна.
Ой, як там твій внучечок, Богданчичок?
Так що нічого, росте, шкоднічає.
Шкоднічає. Не стука щось, не стука не йде.
Не везуть, не везуть, там вони.
Може, не везуть.
Я зайнята поки, до них туди часто їздю, навідуюся, да.
Да. Дивись, як тебе гібіскус зацвів. Ой, високий, в мене тільки-тільки починає.
Угу, у дворі гарно. У дворі теж, там у мене два гібіскуса теж.
Да? Ой, гарно так.
От, нема коли. <laughs> Так що їсти на здоров'я.
Дякую, дякую, Валюша, дай Бог здоров'я, царство небесне рідним твоїм.
Всього вам.
А тобі здоров'я дуже-дуже.
Дякую, дякую.
Ти така трудівниця, там і досі пишуть, яка ти трудівниця.
<laughs> Нічого, нічого. Потихеньку, як кажеться, движення – то жизнь, так що треба двигатися.
Ага, да, це точно.
Всього доброго.
Піду візьму миску. Ой, і в миску висиплю. Такі гарні томати. Фенді, що ти під ногами? Ой. Знову жарко починає. Оце в нас такі сусіди, бачите? <laughs> Я ж у мене там є, але ну, такі невеличкі. Ну, на салат в день хватає. Черіки поспівають і так деякі. Ну, це Валя тут всім нам ділиться. Зараз в миску викладу і покажу, скільки це. Ну і дивіться, ой, я оці так люблю. Я з них візьму насіння, бо, здається, в мене немає в цьому році. Оце такі жовті. Дивіться, це чорні.
Так, рожеві. Ну, в основному ось такі рожеві. Гарні. Бачите? Оце Валя. Та хто б сумнівався, вона, як у мене Саша помер, вона мені і на 9 днів, і на 40 днів відро помидор. Ой, у нас хороші сусіди. Оце, бачите, ціла миска. Ну, оце дивіться, ціла миска. Гарні, гарні. Ну, поставлю в холодильник. Будемо робити салати. Ще й свої там по два, по три штучки буває. Я ще сьогодні не зривала.